Сьогодні стартував юнацький чемпіонат світу в естонському Отепя змішаною естафетою серед юнаків та дівчат. Відразу після першої стрільби норвежець Олівер займає першу позицію, за ним відразу австралієць та поляк. Олександр Білоненко молодший п'ятий плюс 4,4. Та вже після другої стрільби ситуація змінюється на 180 градусів. Олівер два штрафних кола, Олександр Білоненко один. Перший поляк, другий француз. На передачі естафети Польща має перевагу у 13 секунд. Україна 12 плюс хвилина 34. Та на третій стрільби поляк Галіса перший, Гі другий, Данило Большой має три штрафних кола та 20 місце, плюс 4 хвилини 17 секунд відставання. На передачі естафети Польща перша, друга Франція, третя Норвегія, плюс хвилина відставання. Після п'ятої стрільби ситуація майже не змінилася. Перша Польща, друга Франція та вже штрафним колом. Норвегія третя. Вже після шостої стрільби Франція виходить на першу позицію. Польща два штрафні кола, друга Норвегія, третя Чехія, Польща стає четвертою. Україна 16 та має 5 штрафних кіл. На передачі естафети лідерська трійка не змінилася. На сьомій та восьмій стрільбі також нічого не змінилось. Тому на фініші Аліс Дюсера приходить самотності та приносить збірній Франції перемогу. Норвегія друга плюс хвилина 51, Чехія третя плюс 2:37, Україна 15, 6 штрафних кіл та 18 додаткових патронів, плюс 10 хвилин 11 секунд відставання.